Liebe Freunde, hallo! Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему, яка була в попередньому уроці, яка стосувалася дієслів з прийменниками. І коли ми розбиралися з вами, як же нам будувати питальні речення з питальними словами до іменників, які є неживими істотами. А сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як будувати оці питальні речення з питальними словами, де вже іменники є живими істотами. Це велика різниця в німецькій мові. У нас без різниці, як ми будуємо, ну, інколи буває теж ми різні слова вживаємо, але дуже часто ми на це не звертаємо увагу, яка там різниця, чи у нас жива істота стоїть після прийменника, чи не жива. В німецькій мові це дуже важливо. І так, знову беремо з вами. Ем, ми брали з вами, я перепрошую, warten. Е, я минулого разу вам пояснювала з дієсловом warten auf den Bus, і потім ми говорили, як же ж задати питання, що ти чекаєш, на що ти чекаєш. Е, потім ми брали stolz sein auf, теж акузатив ми говорили, чим ти гордишся. А сьогодні ми будемо запитувати, кого ти чекаєш, ким ти пишаєшся і ким ти цікавишся. І, наприклад, з ким ти кудись там їздиш, тому що у нас минулого разу з вами було три дієслова і одне словосполучення із sein, і сьогодні ми теж їх візьмемо. І так, беремо перше дієслово warten auf. Ще раз підкреслюю, в німецькій мові важливу роль е, грають е, прийменники біля дієслів. Ми не можемо, якщо у нас є, наприклад, warten auf, чекати на когось, ми не можемо викинути це auf в німецькій мові. Наприклад, речення Ich warte auf meine Freundin. Я чекаю на мою подругу. Freundin – жива істота, жива людина. Ми зараз хочемо запитати питання, задати питання, на кого ти чекаєш, бо ми ще кажемо, кого ти чекаєш. В німецькій мові таке питальне слово буде будуватися наступним чином. Warten auf, після auf в німецькій мові слово, на яке ми чекаємо, стоїть в акузатив. Що таке акузатив? Як будується речення в презенс з дієсловами, sein? Все є в посиланнях, як міняються артиклі в акузатив для іменників різного роду, все це, будь ласка, є в посиланні.
І так, warten auf Akkusativ. Після auf у нас іде слово в акузатив. Тепер я хочу запитати, на кого ти чекаєш? На кого? Тобто на якусь людину. Тоді ми вже не wo попереді ставимо, ми ставимо auf, а далі повинно йти питання того відмінка, якого потребує після себе прийменник auf. Я вам сказала акузатив. Акузатив в німецькій мові відповідає на питання кого? Це wen з однією буквою N. Тоді ми скажемо auf wen wartest du? Кого ти, на кого ти чекаєш? Якщо, наприклад, мені кажуть ich warte auf meine Freundin, а я кажу, о, я її теж чекаю. Її. Тоді ми вже не скажемо, як для неживої істоти darauf. Ми скажемо ich warte auf на неї. Вона в акузатив теж буде sie. Ich warte auf sie auch. Или ich warte auch auf sie. На неї вже буде auf sie, а не darauf, як було для неживої істоти. Далі ми брали з вами stolz sein auf Akkusativ. Пишатися. Тепер ми з вами будемо вже пишатися не чимось, а кимось. Я кажу, ich bin stolz auf meinen Sohn. Я пишаюся моїм сином. Мені задають питання, ким ти пишаєшся? Знову, е, та людина, якою ми пишаємося, перед нею ставиться завжди в німецькій мові auf прийменник. Значить, і в питанні я повинна поставити його на першому місці auf. Далі на кого після auf іде акузатив. Акузатив відповідає на питання wen. От ми отримуємо auf wen bist du stolz? Ким ти пишаєшся? Хтось мені там каже, о, я теж ним пишаюся. Ним в німецькій мові це особовий займенник er, в акузатив він змінюється на ihn. І тоді буде ich bin auch stolz auf ihn. Я також ним пишаюсь. Не darauf, як для неживої істоти. Далі ми брали з вами ще sich interessieren für Akkusativ. Цікавитися кимось, а ми сьогодні будемо цікавитися кимось, а можна ще й чимось. Минулого уроку ми з вами цікавилися чимось. Наприклад, я кажу, ем, я цікавлюся цим вчителем. Наприклад, я хочу узнати щось про цього, отримати якусь інформацію про цього вчителя для подальшої якоїсь моєї роботи. Я кажу, ich interessiere mich für diesen Lehrer. Diesen Lehrer, тому що Lehrer чоловічого роду, після für повинен йти акузатив.
Мені задають питання, ким ти цікавишся? В даному випадку ким уже буде не auf wen, як було stolz, ким ти е, пишаєшся. Там було stolz, тому, а після stolz іде auf, тому auf wen ми перекладали як ким. А чим, ким ти цікавишся, уже буде für, далі йде питання акузатив, wen interessierst du dich? Ким ти цікавишся? Я, наприклад, сказала, що я цікавлюся цим вчителем. Мені кажуть, о, ми теж цікавимося ним, тобто цим вчителем. Ним ми повинні після für поставити він в акузатив, а він в акузатив – це ihn. Тоді буде о, wir interessieren wir uns für ihn auch. І у нас залишилося fahren mit. Якщо ми кажемо, ми їдемо якимось транспортом, то ми перед транспортом ставимо прийменник mit, і далі слово стоїть в давальному вже відмінку, не в акузатив. Але якщо ми хочемо вказати, що ми разом з кимось їдемо кудись, куди-то, то ми теж поставимо перед оцим кимось mit, і далі вже буде йти давальний відмінок. Наприклад, ich fahre auf die Arbeit mit meiner Freundin. Ми разом сідаємо в якийсь транспорт і разом їдемо. Ми ставимо mit. Meiner Freundin, тому що Freundin жіночого роду, після mit йде давальний відмінок, meine жіночого роду в давальному відмінку змінюється на meiner. В посиланні давальний відмінок для іменників всіх родів у мене теж є. Тепер задаємо питання, з ким ти їдеш на роботу? З ким в даному випадку ми повинні поставити mit. Далі йде, тому що fahren mit jemandem. Далі повинен піти питання давального відмінку. Саме те питання, на яке відповідає давальний відмінок. А давальний відмінок відповідає на питання wem. Ось ми маємо mit wem fährst du auf die Arbeit. Я там сказала, я їду з моєю подругою на роботу, мені хтось відповідає, о, я теж їду з нею. Значить, ми після mit, вона, sie, повинні поставити в давальному відмінку. І це буде о, ich fahre mit ihr auch. Ось яка у нас різниця, коли ми задаємо питання до слів, які є живими істотами та неживими предметами.
Зовсім по-різному будуються питання. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви не підписались, підпишіться. Якщо у вас є запитання або ви хочете перевірити свої знання, будь ласка, в коментарях пишіть, я буду відповідати на всі запитання або перевіряти ті речення, які ви напишете. Es wäre alles für heute. Tschüss, alles Gute!